Японці остерігаються викиду радіації з пошкодженої АЕС. Втім, першочергова проблема, яку намагається зараз подолати влада країни, це допомога тим, хто вцілів від землетрусу та цунамі. Тисячі людей потребують медичного догляду. Втім, місцеві лікарні вже понад два тижні залишаються без електрики, води та опалення і можуть мало чим зарадити. Про одну з таких лікарень у прибережному місті Таґаджо далі Наталія Леонова.
дев'яносторічна пацієнтка лікарні Сен-ен у місті Таґаджо страждає від холоду. Температура у приміщенні трохи перевищує нульову позначку, іноді вночі вона падає нижче нуля. Після цунамі, хвилі якого прокотилися першим поверхом цього госпіталю, тут немає електропостачання, газу та води. Через холод та нестачу ліків вже померло дванадцять хворих похилого віку.
あのやはり脳梗塞、 cerebral infarction とか、そういうあの 寝たきり
Більшість наших пацієнтів пережили інсульт чи інфекцію головного мозку, так що самостійно рухатись вони не можуть. Найбільше нам потрібна спеціальна молочна суміш, якою ми їх годуємо через трубку.
鼻 から栄養の、栄養の、まあ、ミル クとか、あるいは、
Її не вистачає, тому хворі не отримують достатньо поживних елементів.
Попри важкі умови, медперсонал робить все, щоб допомогти хворим. Деякі медикаменти доводиться витягувати з-під руїн. Медсестри підігрівають воду на переносних газових плитках, щоб потім зігріти нею пацієнтів. Тому Мігото працює змінами по вісімнадцять годин.
寒いし、何も患 者 さんに やってあげ
Тут дуже холодно, і я не можу багато чого зробити для хворих. Сьогодні я взагалі відчувала повне безсилля. Я в розпачі, але якщо я буду виглядати сумною, пацієнти від того тільки більше хвилюватимуться. Так що я завжди намагаюсь посміхатись.
Через нестачу бензину медперсонал не завжди може дістатися додому. Тому багато хто ночує в лікарні, прямо на підлозі біля своїх пацієнтів. З часом умови праці просто стають нестерпними, що не може не позначитись на персоналі лікарні.
職員みんなも被災者なので、その中家を失 った者もいま すので、その 中でやるの はみん なこう やっぱりストレ スであるとか、あの体に負担はかかる。
Всі лікарі, як і пацієнти, постраждали від цунамі. Багато з них втратили домівки, так що всі ми у стані стресу, що позначається і на нашому здоров'ї.
Через нестачу в країні пального до лікарні не доходить найнеобхідніше. Військові встановили в приміщенні генератор, який працює по дві години ввечері. За цей час лікарі мають зробити найбільш важливі процедури чи операції. Потім настає повна темрява. Лікар Хашігучі для нічних обходів використовує сонячний ліхтарик, призначений для садівничих робот.
いやもう早く病院をですね。
Я насправді хочу, щоб все повернулося до нормального життя якомога швидше. Я знову хочу відкрити цю лікарню, щоб підтримати громаду цього міста.
Від часу стихії двісті пацієнтів лікарні було переведено у сусідні шпиталі. п'ятдесят залишились через те, що перебувають у занадто важкому для транспортування стані. Загалом же цунамі забрало десятки тисяч людських життів, паралізувавши систему медичної опіки, яка вважалась однією з найкращих у світі. Наталія Леонова, Голос Америки.